Купили Келлi інтерактивну іграшку. Мені здається, що вона просто її навіть побаюється. Або ні, не побаюється, а просто не розуміє, що це таке, що відбувається. Вмивається собі, не реагує, нуль. Нуль. Ну, лови вже, Кирюша, лови вже щось. Мишку на дворі ловиш, лови цю мишку. Давай. Давай, Кирюха. Давай. Ну, мене дивує те, що вона не приймає участі в тому, що вона не хоче зловити оцей хвостик. Хто на мене підписаний, знає, що вона на дворі ловить без проблем. Купила їй ось це. Думаю, заміню. Вона не буде чіпати живих тваринок. Але щось бачу, вона так якось, може, їй звикнути треба. Я не знаю. <laughs> Мені здається, Келлi в шоці. Ну, будемо. Ох, так, це вже прогрес. Лапкою до себе поближче, це вже прогрес. Починає, починає щось розуміти.
Келлi, треба ловити, ловити треба. Атакуй, атакуй. А ти там. А це забава. Оце забава може бути. Якщо вона зрозуміє, як гратися, це. Ну це вже вона сміливості набралася, залізає мордашкою туди всередину. Вивчає ситуацію. Ну, будемо спостерігати далі, як вона себе буде поводити. Я обов'язково вам це покажу. Всім тихої ночі.